Ви коли-небудь чули, як хто скаже, що всі гріхи рівні перед Богом? На перший погляд ця фраза може здатися правдивою, але Біблія вчить нас чогось набагато глибшого. Деякі гріхи мають руйнівні наслідки як духовно, так і фізично. 1 Коринтян 6 годин 18 хвилин застерігає нас: утікайте від статевої аморальності. Зауважте, що наказ не чинити опір чи протистояти, а втікати. Це тому, що деякі гріхи набагато сильніше впливають на душу і тіло, створюючи невидимі узи, які можуть зв'язати когось на все життя. Багато хто не усвідомлює, що сексуальність – це не просто людський інстинкт, а божественний дар, створений з певною метою. Бог встановив кордони, щоб захистити її, так само, як річці потрібні береги, щоб не перетворитися на лихо. Але коли цей дар спотворюється, він стає небезпечною пасткою. Наслідки – розірвані стосунки, задушливе почуття провини, відчуження від Бога і навіть злі духовні впливи, про які мало хто наважується згадати. І тут криється велика небезпека. Багато з цих гріхів унормовані в суспільстві. Засоби масової інформації, соціальні мережі, фільми та музика живлять спотворене уявлення про сексуальність, роблячи гріх не лише прийнятним, але навіть бажаним. Людей змушують вірити, що це нічого страшного або що Бог розуміє. Але чи справді він схвалює такий вибір? Правда може бути незручною, але її ігнорування не зникне наслідків. У цьому відео ми розглянемо 4 сексуальні гріхи, які несуть демонічний духовний тягар і відокремлюють людей від Бога. Деякі з них настільки поширені, що ви ніколи не замислювалися про їхній вплив. Але повірте мені, ворог точно знає, як використати ці пастки, щоб послабити вашу віру, знищити вашу особистість і вкрасти мету, яку Бог має для вашого життя. Отже, готуйтеся. Майбутні откровення можуть повністю змінити ваш погляд на ці гріхи. Ви можете думати, що все контролюєте, але що, якщо на карту поставлено щось набагато більше? Перший гріх може здатися нешкідливим, але він має руйнівний вплив на розум, тіло та дух. А можливо, самі того не підозрюючи, ви вже потрапили в цю пастку. Хочете знати, що це таке? Багато хто вважає мастурбацію нешкідливою, природною практикою без наслідків. Але чи це правда?
Можливо, Біблія прямо не згадує цю практику, але в ній чітко сформульовано основний принцип. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Святого Духа? 1 Коринтян 6 годин 19 хвилин. Це означає, що все, що ми робимо з нашим тілом, безпосередньо впливає на наше духовне життя. І ось проблема: мастурбація рідко буває без нечистих думок, без живлення тілесних бажань, які відводять нас від святості. Те, що починається як звичка, може швидко стати залежністю. Кожного разу, коли хтось піддається цій практиці, він зміцнює розумові та емоційні моделі, які формують його погляд на задоволення та стосунки. А потім з'являються невидимі наслідки, непомітне почуття провини, яке вас роз'їдає, відчуття порожнечі, яке не може заповнити жодне миттєве задоволення, втрата енергії та мотивації шукати Бога. Адже як наблизитися до Творця, коли совість постійно звинувачує? Окрім духовного впливу, мастурбація також впливає на мозок і тіло. Вчені вже довели, що надмірне використання цієї практики може дерегулювати рівень допаміну, гормону задоволення, що призводить до втрати інтересу до діяльності, яка раніше приносила щастя. Раптом молитися стає важко, читати Біблію здається нудним, і навіть соціальні взаємодії починають втрачати свою привабливість. Поступово, сама того не усвідомлюючи, людина стає ізольованою, відчуває нездатність подолати це коло і віддаляється від Бога. Але ось найгірше – мастурбація не приходить одна. У багатьох випадках вона йде рука об руку з порнографією, створюючи ще міцніші узи рабства. І чим більше цей цикл повторюється, тим важче його розірвати. Те, що колись здавалося просто аварійним клапаном, перетворюється на невидиму в'язницю. І це саме те, чого хоче ворог – тримати людей у пастці, відволікати їх і віддаляти їх від їх справжньої ідентичності у Христі. Але вихід є, Бог ніколи не просив нас протистояти цій боротьбі наодинці. Він пропонує визволення тим, хто шукає його всім серцем. Хочете знати, як розірвати це коло і відновити свій зв'язок з Богом? Тому будьте обережні, адже наступний гріх ще небезпечніший. І він уже зруйнував життя мільйонів людей. У тиші темної кімнати світиться екран. Клацання швидке, задоволення миттєве, але наслідки залишаються прихованими, доки не стає надто пізно. Ісус був дуже чітким, коли сказав: «Але я кажу вам, що кожен, хто дивиться на жінку з пожадливістю, той уже вчинив із нею перелюб у своєму серці». Матвія 5 годин 28 хвилин. Порнографія – це не лише зображення на екрані.
Вона формує думки, руйнує шлюби і поневолює розум. І що найгірше, він обіцяє задоволення, але приносить рабство. Людський мозок працює як система винагороди. Кожен перегляд порнографії вивільняє потік допаміну, створюючи порочне коло, схоже на коло наркотиків, таких як кокаїн. Спочатку це здається нешкідливим, але незабаром людині потрібні все більші дози, щоб відчути таке ж задоволення. Раптом те, що колись шокувало, стає нормальним, а пошук більш інтенсивних подразників стає неконтрольованим. Результат – розум, запрограмований сприймати людей як об'єкти, життя, кероване неконтрольованим бажанням, і душа, яка поступово віддаляється від Бога. І не думайте, що це впливає лише на людину. Будинки руйнуються, шлюби розпадаються, стосунки роз'їдаються недовірою та холодністю. Порнографія спотворює уявлення про справжнє кохання, породжує нереалістичні очікування та перешкоджає здоровій інтимності. Багато пар втрачають зв'язок через те, що один із подружжя емоційно відсутній, потрапив у світ нездійснених фантазій. Те, що мало бути священним союзом, стає мовчазним полем бою, де кохання змінюється відстанню. Але є що ще темніше: порнографія підживлює жорстоку індустрію. Торгівля людьми, жорстоке поводження, експлуатація – все це приховано за ширмою. Коли хтось споживає цей контент, він, сам того не усвідомлюючи, фінансує ринок, який руйнує життя. Ворог використовує цю пастку, щоб захоплювати серця, тримати розуми в полоні та перешкоджати людям жити в повноті Божого наміру. Порнографія не тільки відділяє людину від Бога, але й руйнує саму сутність душі. Але вихід є незалежно від того, як довго хтось перебував у цій пастці. Бог пропонує визволення. Реставрація можлива, але вимагає радикального рішення. Але це ще не найстрашніший сексуальний гріх. Є щось, що виходить за межі екранів, те, що створює невидимі зв'язки і навіть впливає на духовну долю людини. І повірте, багато людей залучені в це, навіть не підозрюючи про це. Хочете знати, що це? Ми живемо в епоху, коли дошлюбний секс вважається нормальним, навіть очікуваним. Фільми, серіали та пісні продають ідею про те, що цей досвід – це просто розвага, тест на сумісність або простий вияв прихильності. Але це все. Біблія чітко говорить у 1 Коринтян 6 годин 18 хвилин: «Утікайте від статевої розпусти». Секс – це не просто фізичний акт, це союз, духовний зв'язок, який об'єднує дві душі.
І коли цей союз відбувається поза Божим наміром, наслідки глибокі. Мало хто усвідомлює, що блуд створює невидимі зв'язки, відомі як душевні зв'язки. Коли двоє людей зустрічаються близько, вони діляться не лише своїми тілами, але й своїми емоціями, своїми травмами, своїми духовними тягарями. Проблема виникає, коли ці зв'язки формуються, а потім розриваються, залишаючи фрагменти душі розкиданими по минулих стосунках. Ось чому багато людей носять важкий емоційний багаж, відчуття порожнечі та труднощі у побудові здорових стосунків. І страждають не лише емоції. Блуд може безпосередньо вплинути на духовне життя людини. Багато людей дивуються, чому вони відчувають блокування в молитві, чому вони більше не можуть чути голос Бога або чому їхня віра здається ослабленою. Відповідь може критися в минулому виборі. Коли ми ігноруємо божественні принципи та слідуємо власним бажанням, ми відходимо від присутності Господа, навіть не усвідомлюючи цього. Бог створив секс не для того, щоб його применшувати, а для того, щоб ним насолоджуватися в рамках завіту, захищеного зобов'язанням і благословенням шлюбу. Але як щодо соціального впливу? Нестабільні стосунки, неблагополучні сім'ї, діти, які ростуть без батьківської фігури, усе це має коріння у виборі, який був зроблений у минулому. Світ намагається романтизувати сексуальну свободу, але реальність демонструє інший сценарій – поранені серця, депресія, травма та відчуття самотності, яке не можуть заповнити жодні пригоди. І знову ж таки, це питання не просто моральне, а й духовне. Ті, хто чіпляються за ці цикли безумовних стосунків, можуть відкривати двері для духовних атак, які виснажують їхній спокій і відвертають їхню мету. Однак існує ще більш руйнівний гріх, помилка, яка не тільки завдає шкоди тим, хто її вчинив, але й завдає глибокої руйнації життям інших. Воно має силу руйнувати шлюби, сім'ї і навіть саму душу. А найстрашніше, багато хто не усвідомлює небезпеки, поки не стає надто пізно. Ви готові дізнатися, що це за гріх? Подружня зрада ніколи не починається з вчинку, вона починається з думки. Обмін поглядами, невинне повідомлення, розмова, яка заходить занадто далеко. Поступово межа між дозволеним і забороненим стирається, і коли людина це усвідомлює, вона вже втягнута в те, що може зруйнувати все, що вона побудувала. У Приповістей 6 годин 32 хвилини сказано: але людина, яка чинить перелюб, не має розуму, кожен, хто чинить це, губить себе. І повірте мені, це руйнування виходить далеко за межі того, що ви можете собі уявити. Шлюби розпадаються не тільки через фізичну зраду, а через руйнування довіри, нестерпний біль розчарувань. Подружня зрада – це не лише зрада подружжя, але й пряма образа Бога, який встановив шлюб як священний завіт. Коли Давид зв'язався з Вірсавією, він не лише зруйнував сім'ю, але й поставив під загрозу власну духовну долю. Наслідки були руйнівними. Його дім став ареною трагедій, а його стосунки з Богом зазнали великого шоку. І подружня зрада шкодить не тільки тому, хто його вчинив. Це вражає дітей, які ростуть у розділених сім'ях, відзначаються болем і відсутністю емоційної стабільності. Це шкодить самооцінці зрадженого подружжя, залишаючи глибокі шрами, які можуть залишитися на все життя. Це руйнує уявлення людини про себе, що призводить до циклу провини, сорому та духовного знищення. Ворог знає наслідки цього гріха і використовує його, щоб зруйнувати сім'ї та відвернути серця від Бога. Але подружня зрада не починається в акті, вона формується в бажаннях, які не контролюються, у маленьких поступках, у відкритих дверях, які здавалися нешкідливими. Флірт на роботі, нічне повідомлення, таємна думка – усе це створює небезпечний шлях. І перш ніж ви це усвідомите, ви потрапили в смертельну пастку, не в змозі повернутися, не заподіявши болю та знищення. Чи є прощення? Так, Бог милосердний і може повернути будь-яке життя, але шрами цього гріха глибокі. Перелюбу можна уникнути, але для цього потрібна пильність, відданість істині і, перш за все, серце, міцно вкорінене в Бозі. Але якщо ви думаєте, що це кінець лінії, знайте, що вихід ще є, є шлях до відновлення, шанс почати все спочатку, спосіб повернути втрачене. І відповідь на це питання ви дізнаєтесь зараз. Можливо, почувши все це, ви відчули тягар на серці. Почуття провини, сорому, жалю – все це може бути приголомшливим. Але ось правда, Бог не хоче, щоб ви несли цей тягар вічно. Він не тільки прощає, а й відновлює. Минуле може залишити свій слід, але це не означає, що воно визначає ваше майбутнє. Божа благодать більша за будь-який гріх, і перший крок до відновлення – це визнати це та щиро покаятися. Але жаль виходить за рамки простого почуття провини. Це вимагає зміни напрямку, реального рішення відмовитися від помилок і шукати нового життя. Багато хто відчуває себе в пастці порочного кола, намагаючись подолати його поодинці, але перемога приходить лише тоді, коли ви повністю довіряєте Богові. Секрет – постійна молитва, читання слова і щоденна відданість святості. Якщо ви відчуваєте, що втратили контроль, пам'ятайте, ваше тіло є храмом Святого Духа. Ви не самотні в цій битві. Крім духовного життя, є практичні дії, які можуть допомогти у відновленні. Тримайтеся подалі від спокус, усуньте тригери, які ведуть вас до помилок, зверніться за духовною порадою. Якщо порнографія є проблемою, блокуйте сайти. Якщо токсичні стосунки втягують вас у гріх, розірвіть їх. Якщо самотність вас бентежить, приєднайтеся до релігійної громади. Бог завжди пропонує вихід, але кожна людина сама вибирає, йти за ним чи продовжувати робити ті самі помилки. І, можливо, ви думаєте, але ж я падав стільки разів. Бог все ще хоче мене. Відповідь однозначно так. Подивіться на історію блудного сина, він все змарнував, заблукав, поринув у гріх, але коли вирішив повернутися, батько вибіг йому назустріч. Це те, що Бог робить. Він не відмовляє вам. Навпаки, він з нетерпінням чекає вашого повернення. Можливо, ви зазнавали невдачі тисячу разів. Але одне правильне рішення може назавжди змінити вашу історію. Гріх намагається тримати вас у пастці, але відновлення доступне. І перший крок – віддати своє життя Богові, дозволивши йому змінити те, що було зламано. Але в цьому процесі є щось суттєве, те, що може стати поворотним пунктом для вашого повного звільнення. А починається все з молитви. Молитва є прямим зв'язком між вами та Богом, моментом, коли ви відкриваєтеся, викриваєте себе і водночас знаходите прощення та оновлення. Якщо ви носили гріхи у своєму серці, молитва покаяння є вирішальним кроком на вашому шляху до відновлення. Це не просто порожні слова, а щира капітуляція, коли ви визнаєте свою помилку, відвертаєтеся від неї та шукаєте Божої сили змінитися. Біблія говорить, що якщо ми визнаємо свої гріхи, Він вірний і праведний, щоб простити нам, 1 Івана 1:9. І це прощення є не просто відпущенням гріхів, це перетворення. Під час молитви не турбуйтеся про ідеальні слова. Бог знає ваше серце, і щирість – це найважливіше. Ви можете сказати щось на зразок цього: «Господи, мені шкода за мої невдачі, за те, що я зневажаю Твоє ім'я та ігнорую Твої заповіді. Я прошу, щоб Ти очистив мене від усіх гріхів і дав мені сили жити святим життям. Віднови моє серце та розум і відведи мене від спокус. Це важливий крок, але це лише початок. Відновлення – це не одна молитва, це щоденне зобов'язання перед Богом. Важливо також просити про оновлення розуму. Часто наші думки потрібно перенаправляти на те, що є добрим, чистим і святим. Коли розум оновлюється, ставлення починає відображати внутрішню зміну. Тож, коли ви молитеся, просіть: Господи, зміни мої думки, зміни моє серце та очисти мої мотиви. Дай мені дух самовладання та зміцни мою віру. Роблячи це, ви починаєте узгоджувати своє життя з Божою волею і стаєте сильнішими протистояти гріхам минулого. Молитва призначена не лише для часів кризи, але має бути постійною звичкою. Коли ви починаєте свій день з молитви, попросіть керівництва та захисту від усього, що може відвести вас від шляху святості. Молитва покаяння є потужним інструментом, але її продовження тримає вас непохитними, навіть коли виникають спокуси. Тому тримайте своє духовне життя в постійному зростанні, живлячись словом і практикуючи щоденну молитву. Зрештою, пам'ятайте, що молитва покаяння – це не лише прохання про прощення, а й зобов'язання. Просячи у Бога сили й очищення, ви зобов'язуєтеся жити життям у святості і послуху. Це нелегко, але з Божою допомогою ви це зможете. І якщо ви думаєте, що ця подорож важка, знайте, що є щось, що може зміцнити вас на кожному кроці, те, що повністю змінить ваше життя. І секрет цього ви скоро дізнаєтеся. Можливо, протягом цієї подорожі ви запитували себе, чи є вихід із усього, про що ми тут говорили. Відповідь так, і більше того, є надія. Бог прийшов не засудити, а звільнити. Його бажання полягає не в тому, щоб ви жили під тягарем провини, а в тому, щоб ви відчули справжню свободу, яка приходить через відновлені стосунки з ним. З кожною помилкою, з кожним спотиканням він протягує руку і каже: «Прийди, сину мій, дочко моя, я прощаю тобі». І саме так починається справжня трансформація, коли ви віддаєтеся його благодаті. Тепер ви можете подумати, але що ми будемо робити з цього моменту? Почніть з основ, дотримуйтесь розпорядку духовної молитви, щодня моліться та читайте Слово.
Йдеться не про виконання ритуалу, а про те, щоб тримати своє серце близько до Бога. Читання таких уривків, як Псалом 51, може допомогти вам зрозуміти справжнє покаяння та відновлення. Крім того, зверніться за підтримкою до релігійної спільноти. Ми не самотні на цій подорожі, разом ми сильніші. Я знаю, що зробити цей крок нелегко. Часто шлях до святості здається далеким, як довга і важка дорога. Але повірте мені, яким би звивистим не був шлях, Бог з вами на кожному кроці. Не здавайтеся, не дозволяйте болю вас паралізувати. Запрошення полягає в тому, щоб ви підкорилися, віддалися і дозволили собі відчути перетворення, якого Бог хоче для вашого життя. Те, що Він має для вас, є чимось набагато більшим, ніж будь-який гріх чи помилка в минулому. Тепер, якщо ви відчуваєте, що це відео зворушило ваше серце, що ви готові прожити нову історію, я хочу запросити вас підписатися на канал. Залиште коментар, поділіться своїм досвідом або тим, як Бог говорив з вами. І пам'ятайте, це лише початок. Якщо ви присвятите себе процесу відновлення, Бог творитиме чудеса у вашому житті. Нехай Бог могутньо вас благословляє, а Його мир і благодать супроводжують вас на кожному кроці цієї подорожі трансформації.